Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я швиденько розповім вам про посадку полуниці у серпні. Бо це справа дуже відповідальна, але багато хто волає відкласти її на весну. І абсолютно даремно. Я багато років використовую хитрий спосіб посадки полуниці у серпні і врожай збираю вже наступного літа з цих молодих посадок. Тож розповім все по порядку. Починаю все завчасно з підготовки посадкового матеріалу. Укорінюю вусики в окремих пластикових склянках по п'ятсот мілілітрів. До моменту висадження у такої розсади вже повноцінна коренева система і йде закладка квіткових бруньок. Це запорука отримання гарантованого врожаю на цих насадженнях вже наступного сезону. Укорінювати розетки можна починати одразу, як завершиться період плодоношення. Залишаю тільки найсильніші, перші розетки, а решту для розмноження просто не беру. Розетку пришпилюю до ґрунту в стаканчику і залишаю разом з вусиком на материнському кущі. Дивлюся, коли з'являється самостійне коріння, і відрізаю, а далі дорощую. У серпні готую грядки. Для цього донизу грядки укладаю усе бадилля від картоплі та томатів. У них із полуницею нема спільних фітопатогенів, і тому така утилізація бадилля цілком придатна. Поверх цього насипаю ґрунт шаром десь двадцять сантиметрів. Ще для живлення ґрунт можна заправити гранульованим курячим послідом. І десь через три дні після цього проводжу посадку полуниці. А тепер та сама хитрість, про яку я і хотіла розповісти. Цей прийом забезпечує відмінну зимовлю вашої свіжої полуниці та й швидку реанімацію її навесні. У мене за такого способу посадки не вимерзає взагалі жодного кущика та й не пропадає, хоча додатково я нічим не вкриваю і нічим не поливаю. Після того, як я висадила усю полуницю, я роблю рядки поперед грядки і сію в них сидерати. Це може бути або гірчиця біла, або фацелія. Гірчиця здатна до морозів наростити таку зелену масу, яка повністю вкриє і кущики посадженої полуниці, і її кореневу систему. Скошувати гірчицю або інший сидерат не потрібно. Знаходячись поверх ґрунту, він надасть надійну теплоізоляцію вашій ягідній культурі, а після це буде її додаткове харчування. Тож, отакий простий спосіб, така хитрість, яку я усім рекомендую.